І так, за допомогою Дії ви можете дізнатися, чи є ви в розшуку і чи ухилянт ви, чи не ухилянт. А, так, заходимо в Дію. Заходите в Дію, натискаєте сервіси.
Services.
Е, Після чого переходите в довідки та витяги. Там є довідки та витяги. І тут є п'ять пунктів. Е, Витяг про несудимість. От натискаєте витяг про несудимість, розширений витяг і нажимаєте почати. Тобто тиснете почати, і воно підтягує всю інформацію про ваші розшуки і тому інше. І там буде писати взагалі, є ви в розшуку чи немає. Тому діліться цим відео з кожним своїм знайомим, підписуйтесь на мій канал і коментуйте взагалі. Поширюйте це відео, ставте лайки.